Яка мета майстер-класу нейромандала роду семи поколінь? Перше. Ми зробимо розстановку нашої родової системи аж до сьомого покоління і тим самим надамо кожному члену роду своє місце. Також надамо місце виключеним родичам, якщо такі є. Друге, ми відновимо втрачені зв'язки або посилимо існуючі. Третє, я вам покажу, як працювати з будь-яким вашим запитом через родову систему і саме через мандалу роду. Четверте, ви навчитеся відчувати на енергетичному рівні енергії вашого родового поля. П'яте, навчитеся залучати допомогу вашого роду для вирішення ваших особистих завдань. Шосте, ви зможете розвинути навичку отримувати відповіді на ваші запитання від вашої родової системи. Сьоме, ви усвідомите і відчуєте себе важливою частиною великої родової системи. З темою роду я працюю саме через метод нейрографіка і відразу даю відповідь на запитання. А якщо я знаю лише бабусю і дідуся з мого роду і більше нікого не знаю? Я вам скажу, що більшість людей далі своєї прабабусі і прадідуся нічого не знають про свій рід. Але для нашої роботи це не важливо. У кожного з нас є система роду, і неважливо, чи знаємо ми про них чи ні. Ця родова система на нас впливає, і ми постійно з нею взаємодіємо на енергетичному рівні. І під час малювання ми про це детально поговоримо. Працювати з темою роду необхідно кожній людині, і особливо тим, хто в межах певних обставин не знає своїх батька чи матір. Всі посилання, як отримати цей майстер-клас, я залишаю в описі до цього відео. Всі мої майстер-класи по нейрографіці підходять абсолютно для всіх, бо кожен з моїх майстер-класів має додатковий розділ «Основи нейрографіки», де я детально пояснюю і показую всі основи методу.